Сумна балада для труби – це фільм іспанського режисера Алекса де ла Іглесіа. Він відомий тим, що знімає брутальні, вельми неординарні кінокартини, часто змішує жанри, щедро присмачує це все чорним гумором. А також він дуже любить метафори. І в цьому фільмі режисер використовує всі ці прийоми на максимум. Про це ми сьогодні і поговоримо. Ви на каналі Клятий Збоченець. Це «Складний рівень». Фільм «Сумна балада для труби» розповідає історію про чоловіка на ім'я Хав'єр. За покликанням він клоун, так само як і його батько. Коли Хав'єр був дитиною, батька забирають до Народної республіканської армії прямо з виступу в цирку. Навколо відбувається громадянська війна. Батько Хав'єра відважно б'ється з мачете в руках. Але його ув'язнюють, а згодом збираються відправити на побудову Велетенського хреста на честь Франко, який прийшов до влади. Вже підлітком Хав'єр намагається влаштувати втечу для свого батька, але цей план закінчується трагічно, стається вибух і той помирає. Внаслідок цього вибуху також втрачає око місцевий наглядач полковник Сальседо. Цей персонаж ще зіграє роль у долі хлопця, якому на той момент вдається втекти. Батько заповідає йому дві речі – помститися за нього та бути сумним, а не веселим клоуном.
¿Por qué?
Porque has sufrido demasiado. Hijo, tú nunca vas a tener gracia.
Основний сюжет стартує 30 років по тому. Хав'єр приходить влаштовуватись до гастролюючого цирку. Після напруженої співбесіди Хав'єра все-таки беруть на роботу. Майже одразу він закохується в Наталю, акробатку та найгарнішу жінку в цирку. Наталя, в свою чергу, перебуває у стосунках з веселим клоуном Серхіо. І веселий – це дуже м'яко сказано. Серхіо – тиран і деспот. Він тримає в страху не тільки Наталю, але й всю трупу. До того ж, він головна суперзірка, тому фактично він головний в цьому цирку. Але Хав'єр перший же вечір після роботи викликає на себе його гнів, бо він єдиний, хто не сміється з жарту Серхіо.
El padre que va a la sala de natalidad, está ahí el hombre y un montón de bebés, claro, no sabe cuál es el suyo. La enfermera le señala uno de ellos y empieza a llorar de emoción. Ay, ay, mi niño. La enfermera le coge el bebé, se lo prepara bien, con su sabanita, se lo enseña. Y el padre todo cándido, ay, Dios mío, mi niño, qué bonito. Y coge la enfermera y hace.
¡Pum, pum, pum, pum! En la misma cara del padre. Y el padre, ¡ay! ¿Pero qué has hecho? Desgracia, que me han matado al niño, que me lo han matado. Y la otra le dice, que no, que no, que ya nació muerto.
Цей жарт, до речі, дуже гарно відображає чорноту гумору всієї стрічки загалом. Це характерно для де ла Іглесіа, і в тому числі через це його іноді порівнюють з Тарантіно, бо він демонструє багато насильства на екрані і часто сміється над ним. Це не тільки творчий засіб, але й частина його філософії, спосіб впоратись із власним гнівом чи болем. При цьому в де ла Іглесіа виходить по-справжньому смішно, але цей гумор не для слабкодухих. Своїм проявом непокори Хав'єр викликає зацікавленість з боку Наталі. І тут до кінця не зрозуміло, чи це справжня зацікавленість, і вона дійсно бачить в цьому вчинку сміливість, чи вона бачить в ньому тільки можливість зіграти на нервах Серхіо, викликаючи його ревнощі. Бо Наталя не завжди виглядає як поневолена жертва, іноді здається, що їй подобаються такі іспанські пристрасті. Згодом ми про це ще поговоримо. В будь-якому випадку Наталя починає загравати з Хав'єром, в якого, до речі, доволі вдало вдаються його обов'язки сумного клоуна. Це здебільшого терпляче зносити фізичні знущання клоуна веселого. Хав'єр і Наталя починають проводити час разом, і Серхіо дуже швидко починає щось підозрювати. Він напряму застерігає Хав'єра, кажучи, що в них з Наталею справжнє кохання, і йому краще в це не лізти. Проте Хав'єра це не зупиняє. Він продовжує зустрічатися з Наталею, закохуючись в неї все більше. Він закликає її піти від Серхіо до нього, але Наталя каже, що не може цього зробити, бо боїться за власне життя, як і за Хав'єра. Тим не менш, він продовжує зберігати надії бути разом з Наталею, але натомість відбувається дещо інше.
Ponte ahí, que quiero mi premio.
¡Mi premio! ¡Mi premio! ¡Mi premio! ¡Quiero mi premio! ¡Mi premio!
¡Alto, policía!
¡Quieto! ¡Dejarme que se la ¡Dejarme que quiero mi premio! ¡Que quiero mi premio! ¡Quiero mi osito de peluche!
В лікарні до Хав'єра без тями приходить марення, в якому Наталя закликає його врятувати її, а Серхіо перерізає горло його батькові. Хав'єр тікає з лікарні і стрімголів несеться до цирку. Він хоче врятувати Наталю від чудовиська Серхіо. І навіть не дивлячись на те, що Наталя, судячи з усього, не так і хоче бути врятованою, він все одно робить цю спробу.
Ya no tendrás que preocuparte por él. ¿Qué te pasa? Eres libre, te he liberado del monstruo.
В тихому болоті, як то кажуть, чорти плодяться, але все одно ти не очікуєш такої жорстокості від цього персонажа. В цей момент стрічка дещо змінює настрій. Темп починає нестримно зростати, а події носити дещо фантасмагоричний характер. Хав'єр збігає від поліції до лісу, там він переховується як дикий звір, трохи вцілілого на мінімалках. Серхіо залишається зі страшно спотвореним обличчям та зникає з цирку, який, втративши одразу двох своїх головних виконавців, перестає існувати. Точніше, перевтілюється в кабаре з елементами акробатики. Сам Хав'єр в цей час потрапляє з лісу в ще більшу халепу. Волею долі під час полювання на нього натрапляє той самий одноокий полковник Сальседо. Він впізнає Хав'єра за його кулоном з фотографією батька. Сальседо забирає Хав'єра з собою, роблячи з нього власну мисливську собаку. І Хав'єр вживається в цей образ якось надто легко, він навіть кусає за руку самого Франко. За це йому грозить страта, яка проте трохи відкладається. Саме в цей момент Хав'єр переживає ще одне откровення.
El día de la ira ha llegado. Tú serás mi ángel de la muerte. Sálvame del mal y cumple tu destino, amado mío.
З якогось вбрання ченця він робить клоунський костюм, наносить грим, робить це дуже радикально, за допомогою кислоти та праски. І ніби благословенний власними янголами, він тікає з маєтку полковника в пошуках Наталі. А на її горизонті в цей час з'являється Серхіо. Хоча він вже нагадує тільки бліду тінь себе минулого. Він майже зламаний тим, що сталося з його обличчям. Серхіо панічно боїться того, що більше не зможе бути клоуном. Наталя не хоче до нього повертатися і навіть жалість не зупиняє її в цьому рішенні. До того ж, дивним чином, їй ніби хочеться побачити зниклого Хав'єра. Проте, коли вони все-таки зустрічаються, її по-справжньому лякає те, на що перетворився Хав'єр, і вона тікає разом із Серхіо. Це все відбувається на вулицях Мадриду на тлі замаху на прем'єр-міністра Іспанії Луїса Керреро Бланко. Це, до речі, цілком реальна подія. Де ла Іглесіа нагадує нам і про соціально-політичний шар фільму, про який і ми ще згадаємо, але пізніше. Темп історії вже не спадає, вона просто летить до своєї кульмінації, яка має відбутися в покинутій церкві, яка висічена в скелі. Наталя, здається, остаточно вирішує, з ким вона хоче залишитися, але це вже не виглядає важливим, тому що вже ніяк не уникнути фінального зіткнення двох клоунів. Фінал дуже сумний і гарний водночас. В результаті протистояння Хав'єра і Серхіо вони обидва залишаються живими, а Наталя, намагаючись врятуватися, ламає собі хребет, і до кінця не ясно, чи жива вона взагалі. В спробах визначити, хто любить її більше, вони разом згубили її. Ну що ж, це неймовірно трагічний і водночас іронічний фінал, дивлячись на те, який саме клоун ви. Фільм «Сумна балада для труби» має кілька рівнів, і в кожному випадку режисер зіштовхує архетипи. Для цього він передусім використовує прийоми театру дель-арте, тобто комедії масок. Це вид італійського народного театру, де дія побудована навколо простої короткої сюжетної схеми, часто на основі імпровізації, а ролі виконують актори в масках.
Характерною рисою є те, що персонажі не мають глибини і психологічного опрацювання, скоріше це саме маски, а особистості окреслені за допомогою окремих, але дуже виразних, часто гротескних рис. Цей засіб дозволяє де ла Іглесіа змальовувати персонажів малими засобами, концентруючись на історії та її виконанні. Замість складного сюжету в історії багато неординарних деталей і дуже велика щільність сенсів на кадр. Це взагалі досить притаманне де ла Іглесіа, але з цією історією цей засіб працює напрочуд доречно і на максимум. На екрані відбувається цікава рекурсія. Актори грають персонажів, які грають веселого та сумного клоуна, які ніби розігрують комедію масок перед глядачем, чи то трагікомедію. І варто сказати, що у фільмі досить очевидна алюзія до відомої опери «Паяци», головні персонажі якої це актори мандрівного театру Дель Арте. Там теж в центрі знаходиться любовний трикутник, теж є ревнощі та драма, і все також закінчується насильством. І там ми маємо справу зі схожою рекурсією, коли герої історії – це актори, які грають персонажів масок Арлекіна і Паяца, що борються за прихильність Коломбіни. У де ла Іглесіа ця рекурсія – це ще й натяк на те, що все наше життя – це театральна сцена, але кохання в нього так само може призвести до трагедії. Проте треба сказати, що Наталя у фільмі більше асоціюється з героїнею іншої опери – Кармен. Любов до неї також може згубити. Де ла Іглесіа помітно любить оперу і музику взагалі. Він активно використовує її для оповідання. У фільму прекрасний саундтрек та музичне оформлення, а пісня «Сумна балада для труби», яка власне і дала назву фільму, і яка стає одним з тригерів Хав'єра в його божевіллі, це реальна пісня іспанського виконавця Рафаеля, яка була досить популярною в період подій фільму.
Balada triste de trompeta.
У фіналі ж персонажі взагалі реагують максимально відповідно до власних образів. Серхіо сміється, Хав'єр плаче, але втрата в них спільна. І вони ніби самі це усвідомлюють, і в тому числі усвідомлюють власну архетипічність, що їхня сутність – це їхні маски. В підсумку маски навіть фізично стали частиною героїв. Це пошкоджене обличчя Серхіо та самокаліцтво Хав'єра.
Більше того, герої усвідомлюють, що вони частинки однієї і тієї ж п'єси, однієї комедії дель-арте, і вони не здатні існувати один без одного, як Бетмен і Джокер, як ніч і день, як життя і смерть. Це дуже глибока ідея, яка зовсім не очевидна абсолютну більшість екранного часу.
Porque si no fuera payaso sería un asesino.
Pues yo también.
Сумна балада для труби – кіно передусім про кохання, де на першому плані знаходиться любовний трикутник. Ми маємо, здавалося б, класичне протиставлення грубої тваринної любові до романтичної та поетичної. Але не все тут так однозначно. На початку Наталя більше нагадує героїню «Синього оксамиту» Девіда Лінча, чи то героїню казки «Синя борода», яку треба врятувати від монстра. І Хав'єр готовий рятувати Наталю навіть від неї самої. Але у глядачів виникають сумніви, наскільки Наталя взагалі хоче бути врятованою. Вона насправді кохає Серхіо чи боїться піти від нього? А можливо, в неї просто такий темперамент, і їй потрібні крики, драма і грубий секс. А страх перед Серхіо – це ще й невід'ємний елемент збудження.
¿Tienes miedo? Sí. Con miedo todo sale mucho mejor.
Існує думка, що причина, чому жінку можуть приваблювати чоловіки, які погано до неї ставляться чи навіть застосовують насильство, полягає в дитинстві. Якщо дівчинка росла в подібній родині, це могло стати для неї підсвідомим шаблоном. Чи в неї могло не бути батька взагалі, і тому в неї не сформувався якийсь позитивний взірець чоловіка. Тому таким жінкам досить важко розірвати навіть очевидно негативні чи токсичні стосунки. Проте у випадку Наталі ми абсолютно нічого не знаємо про її минуле. Нам не дається ніякого бекграунду персонажа. Частково це наслідок того, що вона, знову ж таки, не персонаж в класичному розумінні, а суто маска, така собі умовна Коломбіна. В той же час це дуже добре працює на створення сумнівів у глядача. Нам постійно залишається гадати, чого вона хоче насправді і кого вона обере. Вона жертва, яку треба рятувати, чи вона грає в якусь власну гру. Де ла Іглесіа вміло маніпулює довірою глядачів, постійно утримуючи їхню увагу і зацікавленість. І з іншого боку, цей засіб дозволяє створити відчуття, що Наталя і сама сумнівається протягом фільму. Її почуття еволюціонують на наших очах.
І ці сумніви в той же час роблять з неї живу людину. Те саме стосується і Серхіо з Хав'єром. Ми нічого не знаємо про минуле першого, зовсім трохи про минуле другого, і окремі деталі породжують нові сумніви. Глядач не впевнений до кінця, чи таке вже чудовисько Серхіо насправді. Він любить дітей, він, здається, дійсно прив'язаний до Наталі, і хоча він насправді дуже агресивний, він прямо говорить про те, що це його сутність, і він не робить себе когось, ким він не є. А згодом ми бачимо ще й його страх виявитися нікому не потрібним через понівечене обличчя, і це навіть викликає жалість. До того ж, ми нічого не знаємо про їх спільне життя з Наталею і що вони пережили разом до початку основних подій фільму. З іншого боку, нам досить легко співпереживати Хав'єру, особливо на початку, бо він виглядає класичним П'єро. Але потім ми бачимо, як він і сам стає монстром, і ми не впевнені, чи можна назвати коханням його почуття до Наталі. Тобто він і сам далеко не янгол, а згодом він взагалі злітає з катушок і лякає навіть більше за Серхіо. Це все робить цей любовний трикутник досить нестандартним для кіно. Бо зазвичай ми бачимо ситуації, де жінка або чоловік обирають між двома привабливими по-своєму варіантами. Наталя ж ніби обирає між двома чудовиськами, до того ж незрозуміло, чи менше з них їй потрібне. Або ж можна сказати менш поетично, що це любовний трикутник, який складається з неідеальних і неоднозначних людей. Це дуже добре працює на, скажімо так, життєвість цієї історії і додає їй багатогранності. Тут важко розгледіти одну правду для всіх, а єдина мораль, яку можна отримати, це те, що любовні трикутники дуже легко можуть закінчитися трагічно. Також хочеться відмітити, що у фільмі під дуже цікавим кутом розглядається ще один архетиповий сюжет – це так званий Едіпів комплекс. Його характерною рисою є ситуація, коли хлопчик сприймає батька як суперника і хоче зайняти його місце в сім'ї. При цьому він ідеалізує власну матір, часто відчуваючи до неї сексуальний потяг. І хоча ми майже нічого не знаємо про минуле Хав'єра, проте відомо, що він виріс без матері. Вона пішла чи померла, невідомо, проте ми можемо казати, що образ жінки в його голові дещо ідеалізований, а ставлення до стосунків дещо наївне. Ця, на перший погляд, суто комічна сцена насправді дуже гарно це демонструє.
No la pegues más, no la pegues más, por favor.
Це також можна пояснити тим, що в Хав'єра не було перед очима приклада чи шаблона стосунків чоловік-жінка, про який ми вже згадували. До того ж, Серхіо – це веселий клоун, так само, як був батько Хав'єра. Він його фактичний керівник і в якійсь мірі навіть наставник в цирку. Тому Хав'єр переносить свій Едіпів комплекс на пару Серхіо і Наталі. Вони – це ніби образ родини, якої в нього ніколи не було. Серхіо уособлює образ батька-суперника, а Наталя – фігуру матері-коханки. Для Хав'єра намагання завоювати Наталю – це ще й намагання остаточно стати чоловіком, його ініціація. Саме тому під час свого сакрального марення Хав'єр бачить Серхіо, який в гримі веселого клоуна вбиває його справжнього батька, а Наталя постає в образі святої діви, яка обіцяє йому власну любов.
El día de la ira ha llegado. Tú serás mi ángel de la muerte. Sálvame del mal y cumple tu destino, amado mío.
Існує такий жарт, що фільм зняли не іспанці, якщо в ньому немає жодної метафори до громадянської війни. Але насправді цей період – це величезна трагедія для іспанського народу, яка напряму зачепила багатьох людей. А встановлений Франко режим за ніби добропорядним фасадом приховував багато насильства та злочинів влади. Дитинство де ла Іглесіа проходило саме в період основних подій стрічки. Саме звідси цей сюрреалізм змішаний з цілком реальними історичними подіями, з дитячих спогадів. Замах на тодішнього прем'єр-міністра Карреро Бланко, який показаний в картині, теж реальна подія. Його здійснили учасники групи супротиву під назвою «Ета». Вони були в масках. Де ла Іглесіа згадував, що коли дитиною побачив їх в репортажі новин, йому здавалося, що це справжні клоуни. Галасливі дитячі свята, походи в цирк і Рафаель, співаючий сумну баладу по телевізору. А ще люди на вулицях, постріли, вибухи, автомобілі на даху. Цей колаж дуже особистий для режисера. А любовний трикутник у фільмі – це ще метафора громадянської війни. Але тут теж не все так просто і очевидно, як може здатися на перший погляд.
Спочатку метафора видається прозорою. Ось є жорстокий деспотичний Серхіо, який заявляє про власне кохання до Наталі, але при цьому розглядає її як власність. Він бере її силою і залякуванням. В цьому досить легко розгледіти образ Франко та його режиму, разом з його терором і репресіями. Противагу цьому у нас є меланхолійний і піднесений Хав'єр. Проте згодом ми бачимо, що і Хав'єр хоче володіти Наталею так само, як і Серхіо. А ще згодом він так само стає охоплений ненавистю і виглядає ще більш лякаюче. Кохання тут є ще й метафорою патріотизму. Фільм ніби каже нам, що такі сильні почуття, як любов до жінки або любов до батьківщини, в своїх крайніх формах можуть бути по-справжньому небезпечними. І як Наталя в кінці ламає собі хребет, так і нація може переломитися або взагалі загинути у громадянській війні. А прирівнюючи Хав'єра та Серхіо в їхньому божевіллі, режисер досягає ще одного, досить цікавого ефекту. Він ніби каже нам, що насильство породжує насильство, а коли всі в крові, вже непомітні відмінності. А в кінцевому підсумку, що політики, як і клоуни, всі однакові по своїй суті, а єдина різниця в їхньому гримі. Ну що ж, цей фільм – це унікальне видовище. Божевільний драйв, неповторний стиль, притаманний тільки цьому режисеру, філософські думки. І в той же час дуже щира та емоційна історія. І як в театрі Дель Арте, тут так само все зроблено для того, щоби максимально захопити глядача. Якщо же вам було цікаво дивитися це відео, поставте йому лайк та підпишіться на канал. До зустрічі!